Надійні, новаторські та відповідальні. Команда компанії LEV Development – це фахівці, які вражають своєю стійкістю попри негаразди та надихають навіть у буремні часи. Рівно 9 років тому двоє молодих та амбітних партнерів вирішили змінити культуру будівництва. І от тепер ідея Олександра Островського та Василя Левицького стала без перебільшення цілою філософією комфорту та взірцем у девелоперській галузі, якому довіряють інвестори та клієнти.
Філософія компанії LEV Development не просто продавати та створювати нерухомість, а змінювати стиль життя. Ми віримо, що простір, який нас оточує, будинки, в яких ми живемо, прямо впливає на нас та наших дітей. І покращуючи рівень життя, ми піднімаємо рівень життя в Україні.
Цей шлях у 9 років не був простим. Війна, пандемія та економіка, яку хитає та струшує. Не всі девелопери змогли вистояти у таких умовах. Однак у засновників LEV Development було і залишається важливе кредо – ми не можемо не працювати. Саме це переконання та вміння швидко адаптуватися на ринку не лише втримали компанію, але й дозволили їй стрімко розвиватися.
За 9 років діяльності у портфелі компанії LEV Development 16 проєктів, з яких ми 10 успішно реалізували. Загалом це близько 85 тисяч квадратних метрів і ще 150 тисяч квадратних метрів у нас в проєкті.
Сьогодні LEV Development – це вже більше, аніж просто будівництво. Це стиль життя, комфорт, ландшафт, якість та ідеальне проєктування кожного квадратного метра. В компанії переконані, що саме такі умови проживання та естетики спонукають людей творити краще для України. Спеціально до свого дня народження компанія LEV Development дарує знижки у мінус 9% на усі квартири та паркінги. А більше інформації дізнавайтеся за телефоном 067 00 00 242 або ж на сайті levdevelopment.com.ua.